Не хотів обробляти фундук, все чекав довгоносика, та були ще там божі коровки. Жерли тлю. Тля для фундука, нічого я не бачив, щоб вона зробила. Це вже не перший рік, її було небагато, вона була в основному на горішках. І там божі коровки з'їли, та вона висохла. Так що їх вже нема, божих коровок нема. Ну і довгоносика нема. Думаю, ладно, не буду обробляти, супер. Але це в нас липень місяць. І в липні, та, мабуть, ще у червні я вже побачив клопа. Клопа зелений такий, коричневий клоп там. Можливо, це якась цикадка. Ну, як на мене, це клопи. Особливо багато. Ну, зелений і коричневий, того і того багато. Що, що за небезпека від цього клопа? Зараз я вам покажу, що, ви, що ця гидота робить. Ось сорт Президент. Бачите, і воно зелене там замаскувалось і сидить. Що воно зробить? Воно, цей президент прокусить, його і так небагато горішків. Воно його прокусе, зробить ранку і вип'є сок. І цей горіх може бути потім гірким, чи навіть є такі горіхи, знаєте, ви його розлущуєте, а його вже там нема, воно вже там е, таке зморщене. Так я от ось вважаю, що це ця гидота робить з горішком таке ось зморщене. Ось президент. Він ще набере розмір, дуже великий горіх буде. Дуже подобається мені цей сорт. Ну, що можна зробити? Ну, я буду обробляти рятівничком саду. Як бачите, ось відводки, ось рослини, дивіться на лист, як листя виглядає. Все шикарно. Але в рятівнику саду тут, якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані. Дві, дві, відразу навіть три обробки: стимулятор росту від хвороб та від шкідників, фунгіцид та інсектицид. Це дуже класно, він дешевий, від восьми гривень стоїть. По вісім п'ятдесят взяли на опті на нашому ринку в Харкові Барабашова у знайомої. Так що ціна дуже солоденька. Один раз, один раз обробляємо. Від довгоносика я вже обробив, і це буде другий раз. Так що обробляю рятівником. Хто не бажає вже фунгіцид, хто бажає тільки інсектицид, від цих ось гидот, там щіпалка ще попадається в горіхах, постійно сидить, вона, можливо, нічого не робить, але навіщо вона там потрібна? Тоді ось Прованта Максі, Прованта Вернал, Прованта Максі — це Конфідор раніше був, можливо, навіть Актара, але навіть ці препарати Скоріше за все, потрібно буде збільшити, збільшити дозу в два рази навіть. А рятівник саду ще немає резистентності, це досить новий препарат в моєму садочку, так що я його як на десять літрів так і роблю. Єдине, що треба дуже обережно там вимивати, вимивати звідки, бо е, один з препаратів, там, ну, його мало, і він так, щоб не залишився в пакеті, його треба ретельно вимивати. В відерці це роблю спочатку, а потім вже виливаю в оприскувач. Можливо, Енджіо, дуже класний препарат, спрацює від цієї гидоти. Можливо, можна було б і не обробляти, але в цьому році був заморозок, горішка не так вже багато, і я не бажаю його ну, втратити, тому обробку зроблю на днях, ось сьогодні ввечері чи завтра, не буде вітра, не буде сонця, чи рано вранці, обов'язково зроблю обработку. Всім дякую, хто дивився. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви, не будете. Ще раз скажу, що довгоносика не було другий раз, другий літ, самий страшний. І, скоріш за все, його вже не буде. Якщо він навіть і прилетить, то вже гидоти, ну, гадості він вже не наробить. Дуже вас чекаю в коментарях. Напишіть, будь ласка, як у вас і що ви вважаєте по цьому поводу.